Скільки реально коштує придбати квартиру у 2025 році? Отож, маємо квартиру вартістю 50 тисяч доларів. Скільки реально коштує угода з продажу? Але додивись це відео до кінця, бо є багато нюансів. Отож, витрати продавця: держмито 1% від суми, це 500 доларів. Військовий збір 5%, тобто 2,5 тисячі доларів. Податок на дохід ще 5%, це додатково 2,5 тисячі доларів. Ріелторські послуги орієнтовно 4% від вартості угоди, тобто ще 2,5 тисячі доларів. Додаткові витрати, оцінка нерухомості, банківські послуги приблизно 1,5-5 тисяч гривень. Що ж, для продавця загальні витрати складають 7500-7700 тисяч доларів. А тепер переходимо до витрат покупця. Пенсійний фонд 1% від вартості 500 доларів. Оформлення угоди у нотаріуса, реєстрація прав власності приблизно 8-10 тисяч гривень. А тепер повна вартість угоди для покупця 50 тисяч доларів плюс 700-750 доларів. А тепер увага! Зазначимо, що розрахунки правильні, якщо продавець резидент країни, майно знаходиться у власності до 3 років, і це перший продаж у цьому календарному році. Ну а якщо у вас залишились питання, то звертайтеся за консультацією в агент номер 1.